Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі через очікуване підвищення середньодобової температури до плюс 8 градусів та вище опалювальний сезон планують закінчити 22 березня. Про це повідомили представники комунальних теплопостачальних підприємств. Як зазначили в комунальному підприємстві «Теплоенерго», у міжопалювальний період підприємство входить із величезною заборгованістю дніпрян у розмірі 1 мільярд 528 мільйонів гривень. Борги споживачів не дозволять підприємству проводити у міжопалювальний період більше реконструкції, модернізації, заміну аварійних ділянок трубопроводів, а також закуповувати газ на новий опалювальний сезон. Про це розповіла помічниця директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна.
У зв'язку з очікуваним підвищенням середньодобової температури повітря до плюс 8 градусів та вище, плануємо завершити опалювальний сезон 2022-2023 у цю середу, тобто 22 березня. В міжопалювальний період ми входимо із заборгованістю містян у розмірі 1 мільярд 528 мільйонів гривень. Попри військову агресію з боку Російської Федерації, попри блекаути, які траплялися декілька разів, це був найважчий опалювальний сезон за всю, мабуть, історію нашого міста, але ми впоралися, ми його пройшли. Так, були труднощі, були зупинки котелень, тобто, грубо кажучи, ми розпочинали опалювальний сезон спочатку декілька разів, але все одно ми все витримали і пройшли.
Водночас дніпряни завинили перед комунальним підприємством «Коменергсервіс» 130 мільйонів гривень. Нині на підприємстві можна укласти договори на реструктуризацію боргу. На сьогодні це зробили лише 18 осіб, розповів головний інженер комунального підприємства «Коменергосервіс» Олександр Вінніков.
Шановні мешканці міста Дніпро, хотілося б звернутися до вас з таким проханням про погашення заборгованості за теплопостачання. На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством 130 мільйонів гривень. Ви всі розумієте, як складно пройшов опалювальний період. Були постійні відключення. Тому, шановні мешканці, прошу вас якомога скоріше погашати заборгованість. Якщо ми з вами добре підготуємося до опалювального періоду в міжопалювальний сезон, то краще ми з вами перезимуємо слідуючий опалювальний період. Ви розумієте, що коли були відключення, насосне обладнання, котли постійно відключалися по декілька разів на день. І за цього працівникам нашого підприємства «Коменергосервіс», і не тільки нашого підприємства, а всім тепловим організаціям було дуже складно працювати в цьому сезоні. У нас на підприємстві є можливість заключати договори реструктуризації на якийсь період. Із 24 тисяч особових рахунків на сьогодні заключило договорів тільки на 18 особ.
Заборгованість по нашому підприємству «Коменергосервіс» 130 мільйонів гривень. В прошлому році було боргу 14 мільйонів, а за цей період, за період війни, складає 30 мільйонів гривень за цей опалювальний період.
Накопичувальний борг населення перед ще одним теплопостачальним підприємством «Жилсервіс Дніпро» становить 34 мільйона гривень, розповіла директорка підприємства Олександра Титова.
Хотілося б звернутися до наших шановних містян з приводу заборгованості перед підприємством за цей та минулий опалювальний сезон. Заборгованість становить 34 мільйони гривень. Тому, будь ласка, звертаємось до вас, наголошуємо про те, що ви завжди можете приходити за адресою вулиця Будівельників, 24 для заключення договорів реструктуризації і обов'язково вносити хоч би посильну суму та сплачувати свої борги. Тому як для того, щоб ми достойно увійшли у новий опалювальний сезон 23-24 років, для того, щоб ми могли проводити ремонтні роботи, теплоізоляцію, ремонти на магістралях, закликаємо вас плідно співпрацювати з нашим підприємством.
Отже, наскільки підвищиться середньодобова температура і взагалі яка погода найближчим часом очікується у Дніпрі та області, ми запитали у начальника регіонального гідрометеоцентру Василя Гринчака. Пане Василю, будь ласка, розкажіть, яка погода очікується у Дніпрі найближчими днями?
За прогнозом синоптиків нашого центру, на завтра, 22 березня, по області очікується хмарна погода з проясненням без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман, вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду, температура повітря вночі 1,6, вдень 11-16 градусів тепла. На 23-24 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 2-7, вдень 12-17 градусів тепла. Тобто деяке підвищення температури повітря, хоча завтра очікується невеликий дощ. Хочу сказати, що середня за добу температура повітря 20 березня в місті Дніпро була 3 градуси тепла, що на 1 градус вище норми. За багаторічний період спостережень 23 березня найвища температура була майже 20 градусів тепла у 1990 році і мінус 13 в 1911. Така різноманітна була погода, такий контраст температурний.
А ось після такого потепління, яке відбудеться, чи можливі ще ось заморозки у нас у Дніпрі?
Ну, заморозки цілком можливі. За даними наших спостережень, заморозки бували і у квітні, і навіть на початку травня, але поки що такої інформації немає. Навпаки, от 25-26 березня попередньо очікується погода без опадів в цілому. Вночі від 3 до 8, а вдень від 11 до 16 градусів тепла. Поки що тепло, середньодобові температури йдуть тепліше за норму.
На декілька градусів, але цілком ймовірне повернення холоду, хоча вже й не такого відчутного. Як ви бачили, у 911-му, правда, далеко було 13 градусів морозу. 13 градусів морозу очікувати не варто, тому що це така екстремальна температура, але деяке зниження температури наступного тижня все ж таки буде.
Дякую вам дуже за інформацію, дякую, що поспілкувалися з нами. Це був начальник регіонального гідрометеоцентру Василь Гринчак. А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В області розпочалася весняна посівна 2023 року. Аграрії регіону вже вийшли в поля в Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах. Решта стануть до роботи вже незабаром. Загалом планують зайняти майже 1 мільйон 200 тисяч гектарів. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нині ДСНС області визначили поля, які найперше слід оглянути піротехнікам. Це понад 2,5 тисячі гектарів. І про те, як працюють фермери в умовах війни та як готуються до весняної посівної в Кам'янському районі, ми запитали у аграрія пана Костянтина.
Я як керівник, як наша дирекція, у нас була основна задача зробити так, щоб все це люди по мінімуму могли почувствувати. І от виходить, що 25 числа вийшов на роботу, мене так обступили по кругу, кажуть: "Віктор, що будемо робити?" Кажу: "Як що, сіять?" Така, ну кажу, ну і що, ну а сіять то треба. І ми повністю, ми нічого не сокращали, ми весь цикл, все, що було заплановано, ми все зробили. Ми кормили, ми сіяли, ми обробляли землю, ми підняли зарплату, там по мішку цю муки людям розвезли, от просто щоб якийсь, як зараз молодь каже, двіж був, чувствувався темп. І ви знаєте, ну, нормально спрацювали. Да, трошки в нас получився врожай менший по пшениці, ну це з погодними умовами, так само по соняшнику. Нам цього хватило закупитися на цей рік. Тобто, ну, ми готові, зараз ждемо погоду і все. Підкормили, ждемо бороновку, ждемо другу підкормку і все, будемо працювати. Пшениця, ячмінь, соняшник, кукуруза, ріпак. Озимі хороші цей рік і думаємо, що буде врожай. Я думаю, що у нас погода не буде наказувати, нема за що. Наша задача – це остатися такими трудоспособними, остатися такими мотивірованими. В кожному підприємстві відкриваємо устав, перше, що записано, створено для отримання прибутку. У нас трошки по-другому, да, у нас це записано, але у нас спочатку йде заробітна плата, у нас йдуть податки, у нас йде орендна плата, у нас йде виробництво, а вже потім йдемо на прибуток, те, за що ми спрацювали. І це стимулює до роботи.
Нині аграрії вже підживили землю, чекають, коли вона трохи підсохне, розповів власник одного з молочних виробничих комплексів пан Анатолій.
Дуже важко тим, хто на нулі, на передку, тим, хто навчається для того, щоб озброєно захищати нашу Україну. Але важко сьогодні і тим людям, які тримають економіку на своїх плечах. Ми конкретно живемо на своїй землі, працюємо на ній, нікуди не виїжджаємо і підтримуємо не тільки Збройні Сили України, а й тих людей, які пліч-о-пліч з нами роблять на економіку і зміцнення нашої держави. Ми сіємо із технічних культур сою та соняшник, ми сіємо кукурудзу, яка в раціоні КРС перше і необхідне скрипку грає, а також хліб пшениці на 2000 гектар у нас розміщена на 2000, конкретніше, на 2170 гектарах розміщені сильні сорта пшениці. Посіяли 200 гектар вівса, тому що кінний завод, і ранні зернові бобові на сіно для коней.
Спочатку на сільгоспугіддях Дніпропетровщини посіють горох, пшеницю та ячмінь, пізніше – соняшник та кукурудзу. Фінішувати мають наприкінці весни або на початку літа. Минулого року аграріям вдалося зібрати понад 3 мільйони тонн зерна. Засіяли і озимі – це понад 630 тисяч гектарів. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі обладнують світлофорні об'єкти безперебійним джерелом енергії на випадок блекауту. Завдяки ним світлофори матимуть 6 годин безперебійної роботи та автоматичне підключення до акумуляторної батареї. Такі батареї встановлюють на ті світлофори, що знаходяться у середмісті і керують дуже жвавим рухом транспорту. Нині місто вже обладнало 4 світлофорні об'єкти, розповів директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Ігор Маковцев.
На одному із жвавих перехресть на центральної частини нашого міста встановлений акумуляторний безперебійник. Коли настає блекаут, особливо в перший раз, при вимкненні всіх світлофорних об'єктів доволі швидко колапсує рух в центральній частині міста. Так було, ми це наблюдали. Тому було прийнято рішення разом з Національною поліцією щодо нівелювання цієї проблеми. Ми за допомогою СКДР надаємо Національної поліції інформацію щодо вимкнення жвавих перехресть, тобто ми визначили, які перехрестя важливі, і Національна поліція відправляє туди регулювальників руху. Але місто зі свого боку почала тестувати систему альтернативного живлення цих перехресть. Тобто це збірка промислова з інвертора та блока акумуляторних батарей.
Коли зникає живлення зовнішнього нашого світлофорного об'єкту, автоматично за долі секунди переходить живлення на альтернативне від акумуляторної батареї, і ще 5-6 годин світлофорний об'єкт знаходиться під живленням і працює в своєму нормальному режимі, поки не сяде акумуляторна батарея. Знову ж, коли повертається живлення зовнішнє, звичайно, світлофорний об'єкт переходить на нього в автоматичному режимі і паралельно йде заряд акумуляторної батареї від того ж інвертора. Ми маємо різні виробники різних систем. Зараз встановлено вже 4 такі системи на великі перехрестя, жваві перехрестя. Ми плануємо в подальшому, вже проговорили з Національною поліцією, ці перехрестя буде порядка 20, може більше. Отак от. Ця система не потребує якоїсь діагностики додаткової, окрім того, що ми в плановому режимі постійно перевіряємо і технічно обслуговуємо світлофорні об'єкти. Ми приїжджаємо через певний час до кожного світлофорного об'єкту і його роблять огляд, роблять технічне обслуговування, і в цей же час будуть обслуговуватися і ці системи. В Дніпрі буквально відразу ми відреагували після того масового блекауту, який отримало Дніпро, і дійсно був на певний час паралізований рух центром міста. І буквально зразу ми прийняли рішення щодо тестування таких систем, і там через 2-3 тижні вже одна із систем була встановлена. Зараз ми вже повністю розуміємо технічне завдання, тобто наступний етап вже вибір підрядника щодо постачальника цих систем, встановка, і я думаю, що в ближайший час ми цю проблему закриємо.
Зараз у Дніпрі 224 працюючі світлофори. Всі вони обладнані контролерами для керування з диспетчерської. Спеціаліст дистанційно може змінити режим роботи світлофора, відкоригувати часові інтервали роботи червоного, зеленого, жовтого світла, говорить Ігор Маковцев.
В місті 224 світлофорних об'єктів, вони повністю обладнані дистанційною формою керування. Тобто з цього пульту є можливість змінити повністю режим роботи світлофора, тобто назначити временні інтервали горіння того чи іншого світла світлофора. Це дуже зручно, тому що раніше для того, щоб змінити цикли, змінити фази керування світлофорним об'єктом, необхідно було приїздити безпосередньо на світлофорний об'єкт і виконувати цілий об'єм роботи. Зараз це виконується безпосередньо на робочому місці. Декілька світлофорних об'єктів встановлені адаптивна система керування, тобто вони мають спеціальні датчики, які бачать чи відслідковують кількість завантаження автотранспортного засобу і в залежності від цього мають можливість змінювати ті чи інші сценарії роботи світлофорного об'єкта. Тобто цю систему ми будемо продовжувати масштабувати на усі світлофорні об'єкти. Ну, попередньо це центральна частина міста, і тоді вже будемо розходитися по всім остальним напрямкам. Є окрема система, яка сигналізує диспетчеру, сигналізує оператору, якщо світлофорний об'єкт має якісь неполадки. Тобто це пропало живлення світлофорного об'єкту, світлофорного об'єкту не відповідає контролер його, тобто комп'ютер втратив можливість управляти світлофорним об'єктом, де перегоріла та чи інша лампа світлофорного об'єкту, тобто все ми це можемо бачити в оперативному режимі. В режимі блекауту ми маємо на цій диспетчерській станції альтернативне живлення в виді бензинового генератору, тому ми маємо можливість керувати світлофорним об'єктом при повному відключенні електроенергії. Але ж потрібно подвійний зв'язок, тобто ми маємо можливість керувати тим, які знаходяться в даному випадку безпосередньо під живленням. Якщо світлофорний об'єкт без живлення, зрозуміти, цим світлофорним об'єктом керувати неможливо, тому що він не працює, він погас.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.